Всім привіт! До вашої уваги лот з стелажами для взуття від бренду Livarno Living. Самі стелажі виглядають таким чином. Тут чотири полички та тримачі для взуття. Розрахований стелаж на вісімнадцять пар взуття. Довжина його шістдесят дев'ять сантиметрів, ширина вісімдесят вісім і ширина впоперек двадцять сім сантиметрів. Також тут пластикові вставки на ніжках, щоб не дряпати поверхність підлоги. В лоті дві одиниці. Ціна лоту дві тисячі сто десять гривень. Собівартість одиниці тисяча п'ятдесят п'ять гривень. І цей лот ви можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал і на наш Viber. Всім дякую, заробляємо разом!